Послання святого Апостола Павла до Ефесян, розділ перший. Привіт Ефесянам. Павло з волі Божої, Апостол Христа Ісуса, святим ще Ефесі, і вірним у Христі Ісусі. Нехай буде вам благодать та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, щоб усе об'єдналось у Христі. Благословений Бог і Отець Господа нашого, Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, та як вибрав у Ньому від нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі і непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням. Волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас улюбленім, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності, об'явивши нам таємницю волі Своєї за своїм уподобанням, яке Постановив у самому собі для урядження виповнення часів, щоб усе об'єднати у Христі, що на небі і що на землі, у нім, що в Нім стали ми і спадкоємцями, бувши призначення наперед постановою того, хто все чинить зарадою волі своєї, щоб на хвалу Його слави були ми. Що перше надіялися на Христа. В ньому і ви, як почули, були слово істини Євангелію Спасіння свого, в нього увірували, запечатані стали Святим Духом Обітниці, який є завдаток нашого Спадку на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Христос, голова Церкви. Тому і я, прочувши про вашу віру Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, що Бог, Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас. Що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскрешивши із мертві Його і посадивши на небі. Праворуч себе, вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування і всякого іменя, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І всех покорив він під ноги йому, і його дав найвище за все за голову церкви, а вона, його тіло, повня того, що все всім наповняє. Розділ другий. Мертві через гріхи ожили в Христі. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею Князя, що панує в повітрі, Духа, що працює тепер у неслухняних. Між якими і усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасені ви, благодаттю. І разом із ним воскресив і разом із ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий не відділ, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його творимо, створені в Христі Ісусі, на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ми будуємося на Христі. Отож пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас, так звані, рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітом обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. А тепер, у Христі Ісусі, ви, що колись далекі були, стали близькі. Христовою кров'ю. Він, бо наш мир, що вчинив двох одне, і зруйнував середину перегородину, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з двох збудувати з собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити із Богом обох однім тілі. Ворожнечу на ньому забивши, і прийшовши, Він благовістив мир вам, далеким, і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі, і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Що на ньому вся будівля олад побудована, росте святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся Духом на уселю Божу. Через це я, Павло, є в'язень Ісуса Христа за вас поган, якщо ви чули тільки про зарядження Божої благодаті, що для вас мені дана. Бо мені відкриття об'явилася була таємниця, як писав я вам коротко вище, чого можете ви, читаючи, пізнати моє розуміння таємниці Христової, а вона за інших поколінь не була оголошена людським синам, як відкрилась тепер через Духа Його святим апостолам і пророкам, що погани співспадкоємці. І одне тіло, і співучасники Його обітниці в Христі Ісусі через Євангелію, який служителем я став через дар, благодаті Божої, що дана мені чином сили Його, мені найменшому від усіх святих дана була оця благодать, благовістити поганам, недосліджене багатство Христове. Та вислідити, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе. Щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа, за відвічної постанови, яку Він учинив у Христі Ісусі, Господі нашим, яким маємо. Відвагу та доступ у надії через віру в Нього. Тому то благаю я вас не знепадати Духом через терпіння моє через вас, бо воно ваша слава, я того схиляю коліна своє перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб він дав вам. За багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені і основані в любові, змогли зрозуміти зовсіма святими, що то ширина, і довжина, і глибина, і вишина. І пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою, а тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо силою, що діє в нас, тому слава в церкві, там, в Христі, Ісусі, на всі покоління <кій> на вічні віки. Амінь. Розділ четвертий. Поводьтеся гідно покликання. Отож, благаю я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з доготерпінням у любові. Терпячи один одного, пільнуючи зберігати єдність Духа в Союзі Миру, одне тіло, один дух, як були ви покликані в одній надії вашого покликання, один Господь, одна віра, одно хрещення, один Бог і Отець усіх, що він над усіма і через усіх і усіх. А кожному з нас дана благодать у міру, дару Христового. Тому і сказано піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари, а те, що піднявся був, що то як не те, що перше зійшов був до найнижчих місць землі. Хто зійшов був той самий і піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти. Що більше не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, що були ми правдомовні в любові і у всьому зростали в нього, а Він, голова Христос, а з Нього все тіло складене, зв'язане всяким допомічним суглобом, у міру чинності. Кожного окремого члена, чинить зріст тіла на збудування самого себе, любов'ю, зодягніться в нового чоловіка. <кх> Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більше не поводилися, як поводяться. Погане в марноті свого розуму, вони запоморочені розумом, відчужені від життя Божого за неудство, що в них за стверділість їхніх сердець, вони утопіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечість із зажерливістю. А ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі. Щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновитися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості Правді. Говоріть тільки слово будівне. Тому то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть, сонце, нехай, не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще, нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденому. Нехай жадне слово гниле не виходить із уз ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день Викупу. Усякі буде і гнів, і лютість, і крик, і лайка, нехай буде взято від вас разом із усякою злобою, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одного, як і Бог через Христа вам простив. Розділ п'ятий. Поводьтеся, як діти світа, як діти світла. Отже, <кій> будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі, а розпуста та нечість усяка і зажерливість нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим. І гидота, і марнословство або жарти, що не пристойні вам, але краще дякування. Знайте Бо це, що жаден розпусник чи нечистий або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому Божому Царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Тож не будьте їм спільниками. Ви були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі, поводьтеся, як діти світла, бо плід пл... світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Допевняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участі в неполідних ділах темряви, а краще і докоряйте. Бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно, усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне стає, то світло. Через це то і говорить сплячий, вставай, і воскресний із мертвих, і Христос освіти тебе, наповняйтеся духом. Отож, уважайте, що поводитися обережно, не як не мудрі, але як мудрі, використовуючи час. Нібо лукаві, через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня, і не впивайтеся вином, якому розпуста, але краще наповнюйтеся духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві. «Ім'я Господа нашого Ісуса Христа, кор'ячися один одному у Христовім страху, чоловік і жінка. Дружине, коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік голова дружини, як і Христос, голова церкви, сам Спаситель тіла, і як коріться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому, чоловіки». Любіть своїх дружин, які Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у Слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади чи чогось такого, але що була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, Той любить самого себе, бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє Його, як і Христос Церкву, бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від косте Його, покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом, ця таємниця велика. А я говорю про Христа. Та про церкву. Отже, нехай кожен, зокрема із вас, любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Розділ 6. Діти і батьки. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі. І щоб ти був на землі довголітній. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх на поминанні і остереженні Божому. Раби і пани. <кхи> Раби, слухайтеся тілесних панів зі страхом і тремтінням у простоті серця вашого, як Христа. Не працюйте тільки про людське око, немов чоловіко-оготники. А як раби Христові, чиніть від душі волю Божу, Служіть із жичливостю, немов Господеві, а не людям. Знайте, що кожен, коли зробить чи добре те саме одержить від Господа, чи то раб, чи то вільний. А пани чиніть їм те саме, занехайте погрози, знайте, що для вас і для них є на небі Господь, а Він на обличчя не дивиться. Зодягніться, Господі. Зміцняйтеся у Господі. <кхи> Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та й могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла Це на... з людиною. Проти людини, особи, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшися у броню праведності. І, взувши ноги в готовність Євангелії миру, а найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже, усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою. За всіх святих, і за мене, щоб дане було мені слово відкрите, уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в Кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені посольство Тихіка. А щоб ви знали і ви, що про мене? А щоб знали і ви щось про мене. Та що я роблю, то все вам розповість тихик, улюблений брат і в Господі вірний служитель, якого послав я до вас на це саме, щоб довідалися ви про нас, і щоб ваші серця Він потішив закінчення. Мир братам і любов і з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, благодать з усіма, що незмінно. Любить Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.